Ми в даунтауні L A, перший раз тут. А, враження такі собі. Типа всюди з сикунами воняє, от. Парковку ледь знайшли, стоїть вони тут космос, ну знайшли принаймні за десять баксів там, куди не йшло. Так, бутилочки розбиті, всі діла. А, значить, куди ми зараз йдемо? Ми йдемо на Fit Expo. Сьогодні виступає Уляна. Хочемо підтримати, подивитися. Ось. І ну і якось так. Далі вже включимось десь з іншого місця, напевно. Широкі вулиці тут. Ну я, коротше, офігел, я заїхав. Я привик, що дорога двохстороння, а тут вона одностороння. Вот.
Зін Аліна.
Вот вся ширина дороги, і це все в одну сторону. Я такий думаю, так, зараз я поверну, я розумію, а, туди не поверну, того що там теж одностороння. От така тема. Вот така широка, йопта, мать дорога. Ну і стандартно. Стандартно. Сумочки бомжів і бомжи. Катюша, ти що так налегке? Ти не боїшся гангстерів?
Ні. У мене охрана є своя.
Тут, тутешніх, ні? Ну да, в принципі, оцей чуділа, що там типа на дорозі бігає нагло, і що машини миє. Побачив нас в машині з сервісом, то до нас навіть не підходив. От. Понятно, з такою охраною можна і ходити.
Вона на Катю глянула, такі, типа.
Але тут буває таке, що со стволом.
От іменно я біля тебе сиділа.
Катюш, тут буває, що со стволом просто прилітають, то типа охрана тобі така не поможе, якщо со стволом.
А, ви побіжите, да, якщо що?
Ні, просто можуть нас. І все. Коротше, ми прямуємо десь в ту сторону. От. Будиночки такі вже гарні тут. А. Десь, десь нам туди. Воу.
Але.
Лот. Нічого собі, чи що? А ні, ладот. Катюш.
Що?
Лобок.
А що хочеш?
Лобок. Всім похуй. Такі висоточки. І Криптоком арена. Це що, офіс тут, напевно. Hi. How you doing, man?
Да? Convention цей.
Десь сюди, да. Що, пацани, парковочка, щоб ви собі розуміли. Чим ближче до місця проведення змагань парковка, тим вона дорожча. А от. А значить, е, біля самого цього місця проведення змагань парковки тридцять, двадцять п'ять баксів. Ми поставили чуть далі, а, значить, поставили за десять баксів, це типу на день. І п'ятнадцять хвилин від тої парковки йти до місця проведення змагань. Вот. Ну, десять баксів це ще куди не йшло, бо тридцять баксів це как бы за парковочку. Ну, такое себе. Ми вже наші підходимо. Вот. Зараз будемо шукати. Підійшли до офіцера, такий кажемо: "Hi, sir". І він такий: "Фітнес Експо?" Зразу нічого не говорить, що ми такі: "Yes". О, йдеш сюди, сюди, сюди. Все поняв. Let's go. Видно по нас, що ми такі статні хлопці. Так, пацани, дивіться, який відончик. Як тут гарно, небо таке. А, як в Нью-Йорку екран здоровий. Ну, міняється картинка. Не міняється. От, ну, виглядає непогано. Прикольно, насправді. На YouTube можна ще щось сказати.
Давай, слова.
Так, пацани, я з повним мочовим пузирем. І ми зараз будемо позувати тут, е, в Downtown L A, е, де багато людей, так як я люблю завжди робити, тому що зазвичай, коли тут десь хочеш попозувати, то людей практично немає. Всі вони по машинах або в будівлях. Тут їх багато.
Тут їх багато, вони мусять, працюють.
І в гарних піджачках. Я не знаю, що це за центр, але ми покажемо свої піджачки.
Костюм.
Так.
Hi there, guys. Hi there. Sorry, I know I know you're from uh, the Fitness Expo. Uh, besides private event, uh, if you could focus on that side, appreciate it.
А, окей. Окей.
Thank you.
Окей.
Не можна?
Yeah, not right over here. It's private fitness event.
Коротше, пацани, нам сказали, що тут якісь е, серйозні дядьки, от, і на фітнес.
Who wants to arm wrestle?
Yeah.
No, no, no.
<laughs>
No, no, no.
Thank you.
Where are you guys from?
Uh, we are from Ukraine.
Ukraine.
Yes.
Ukraine. Okay. Are you? Do you live in Ukraine?
Uh, we live here now.
Or you live here? How how's family out there? You guys good?
Ну, ми нарешті прийшли, знайшли. Коротше, будемо заходити. Да, от пише Fit Expo, здається.
Вот воно. Here we go. Так, ну все, ми на місці. Вон check-in. Check-in вон. Так, пацани, ми в черзі, значить, купувати квиточки. От тут продаються квитки. А, значить, е, за сьогодні квиток один коштує тридцять два долари плюс е, податок. Вот. Завтра, якщо відвідати, так само. Якщо два дні, то п'ятдесят п'ять доларів плюс податок. Ну, ми беремо тільки сьогодні, тому що завтра ми сюди не підемо. Ось, вистачить нам одного дня. Уляну підтримуємо, подивимось, що як до чого і все. Надіємося, що зустрінемо сьогодні Джея Катлера, да.
Вже яка вчора?
Вот. Кріс Ерія має, здається, бути. Не знаю, чи сьогодні саме, ну подивимось.
Можливо, завтра, хто його знає.
Да. Катюша, покажи свою футболочку. Та ти що? Aestheticlife.
Чекай, тут можна було без білетів заходити? Бо я <laughs> пройшов, ніхто навіть не дивиться, в мене не видно.
Може сюди, да? Сюди. Ну що, погнали дивитися, що тут, що тут происходить.
Треба шукати, де найбільше черга, знаєш.
Так, коротше, пацани, дивіться, тут сцена прям, прям вот на експо.
О, вона вже стоїть прям.
Thank you, Nicole.
Воу!
Ідем ближче.
Next up, number sixty-eight, Melissa Reyes.
Де стоїть? А? А. Так, Сережа, подивіться, який нарядний сьогодні. В піджачку. Ну, та ти що? Так, пацани, ми на місці. Сережа Густ знімає, а Шіко тренер е, Уляни.
Turn and face in front.
І зараз скоро десь, походу, вона буде вже виступати. Зараз попробую зазняти.
Thank you, ladies. You look beautiful. We'll see you. Next up, we have our true novice C class, number sixty-nine, Juliana Corajos.
Оу! Да, Форма хороша.
Thank you, Juliana. Next up, we have number seventy, Morgan Johnston.
Так, як на мене, то трошки розпереживалося. Розпереживалась трошки. Ну, це перші змагання її. А, одні легенди тут збираються, дивіться.
Что, думаете, только вы на красивые жопы любите смотреть?
Ну да, ну да.
Thank you, Morgan. Next competitor, number seventy-one.
<laughs> Да, виграє.
Turn face to front.
Та, конечно.
На easy. Да, да.
Thank you, ladies. You look beautiful. We'll see you shortly at finals.
Так, ну цю п'ятерочку винесла на easy. Катюша,
Що, шевелилось щось?
як, як тобі?
Я чула.
Як тобі?
Що як? Я програю.
Ти програєш?
Конечно.
А ти що сьогодні виступаєш?
Тому він програє, тому що не виступає, стоїть тут.
Ну так, кстати.
Next up, we have our Pure Novice B class, starting off with competitor number seventy-three.
Так, ми вийшли поки що на вулицю поїсти. Значить, у мене теж в лоточку, а, зараз покажу такі... Що це в нас? Забувся.
Лаваш.
Лаваш. Коротше, Катюша робила лаваш, а я смажив. Ну, понятно. І дивіться, як я Катюші посмажив, покажи.
Ідеально.
Да. Катюші я старався, а собі, ну, спалив. Ну, нічого. Зато смачно точно буде.
Але він все рівно, блін, не твердий.
Хто?
Лаваш. Розва... Такий.
Ну. Давай. М.
Як будто його варили.
Так, пацани, легенда тут. Джейкатлер. До нього черга. От оце все. Оце все до нього черга. А ми в ній не будемо стояти, ми йдемо дивитися далі на змагання. Джея Катлера зустрінемо в Голдс і, можливо, поспілкуємось. Ну, я надіюсь на це. Вот. Е- уявіть, уявіть, як йому, коротше, тут всіх цих людей сьогодні тисячу, перекинути з пару словами зі всіма, це скільки треба реальної енергії мати. Вот. Йдемо, там вже дівчатки якісь виступають.
Там зараз буде.
Я прийду пізніше.
Пацани, показую вам братів Трентвінс. Вот вони, красавчики. Та що?
Ха. Да, пойдет. Ну, як завжди, то всіх черга, ми в черзі стояти не будемо, просто подивимося збоку. Ну, базуки, базуки хороші, да.
Тоді на змаганнях були.
Так, е, ми йдемо за кавою, а, купили обновочки. Це тут теж футболок набрали. Гес. Я взяв кофту чотири ікс ель, а на виріст, вот.
Я чотири ікса взяв. двадцять кілограм важно до чотири ікса.
Да, і, короче, десь сюди зараз за кавою.
I'm running out of friends inside my mind. I'm drinking out of Coronas with a lime. My thoughts get louder, and I forgot the time. I listen out of my headphones to sublime.
Юр, мені здається, я поняв, яка тут мета. В L A зараз мета на телегі. Треба <laughs> текіс. Чуєш? Міньор, блядь.
Це пиздец.
Міньор з другої доти треба.
Бля. Фу ж, сука, ёб ти мать, як тут бомжи воняють, я вам говорю. І ще тут треба обережно.
Ну до, до океану далеко.
І тут обережно треба йти, того що тут, сука, просто серед тротуару сруть, короче, прикинь. Просто жесть.
Тупо людське дерьмо.
Центр L A. Нормальна тема.
Центр L A. L A, всі там кепочки носять, L A, футболочка L A.
Да.
Пацани, блядь, що б ви знали, що всередині робиться?
А на самом деле трошки обісраний L A. І обісраний.
Мерседес банан, непоганий.
Місто бомжів.
Да. Кажуть, місто ангелів, да?
Ага. Падших хіба що. Так, пацани, скоро фінальний call-out буде в Уляни, вот. Вона вже пампиться. Серега. Ще один Серега. Катюша. Всі на місці. Вболіваємо. І чекаємо перше місце. Ха-ха, перше. Так, Катюш?
The tiara and the hundred fifty dollar Toxic Angels gift card to competitor number sixty-nine, Juliana Kronos.
Воу! Це що? Це що, про, блядь? В натурі? Йобана! Та ти що? Я в шокі. Пацани, про. Охренеть. Папочка должен быть довольным.
Oh, yes!
Все кубки, все кубки, которые здесь есть, они сегодня наши, бля! Let's go! Fuck yeah!
Thank you, Rochelle. And for the awards, Lana, if you could please bring that fourth place award to competitor number seventy-seven, Shirley Hill. In third place, competitor number one twenty-four, Rochelle McCurry Fitzel.
Вау! Клас!
Сейчас все заберем, все, что
Да, да, клас!
Thank you, Shirley. Next up, number seventy-nine, Nyrene Garcia.
Так, дивіться, Катюша, що тримає вже в руках нагороди. Катюш, хочеш таку теж?
Конечно.
Да.
Конечно, хочу.
Ну, якщо хочеш, то значить буде.
Колись, да. Можливо.
Хм. Вітаємо, чемпіон!
Блін, просто я в шоці.
Оце медалі, я в шоці просто.
Тримай, це точно, що все твоє.
Нагород, медалі, все. Ще одна. Це ж не все.
Просто, просто красотка.
Та ти що?
Конечно.
Так, Серега, вже треба місце буде в апартах десь шукати на всі нагороди.
Блін.
Переверни, переверни трошки.
І волосся треба вийняти теж.
Вот так, пацани. Вот так. А знаєш, я пам'ятаю, ми поїхали м, на чемпіонат України з Катюшею перший раз теж подивитися на змагання, зарядилися. Зараз прийшли теж на змагання, на експо, зустріли багато людей. А, теж зарядилися, подивилися на виступ Уляни, на нагородження. І попереду, попереду наш виступ, наш, наш хід. Тому, тому скоро, все скоро.
Oh, yeah, yeah, we could. All right.
Ты красивая.
Uliana.
Чорного.
Chornohuz. All right. Uliana Chornohuz. Okay. Uh, we good on the lighting or no?
I got you, I got you.
Okay, perfect. All right, ready?
Three, two,
En español. Welcome back, ladies and gentlemen, to the twenty twenty-five L A Fit Expo Muscle Contest, the largest promoter of bodybuilding worldwide. Ladies and gentlemen, we are here with our overall bikini champion. Congratulations. We have Uliana Chornohuz. Again, you look absolutely incredible. We commend you on a job well done. Came in, annihilated the competition. <laughs> Obviously, uh, that was the plan. So tell us about this amazing support system we have here, and tell us who we have here standing with us as well.
Um, that was my first show, and this was really stressful for me, but I'm so happy to be here. Um, thank you everyone who come and support me. Uh, thank you my husband who bring me this support, and uh, he bodybuilder too.
Oh yeah.
So <laughs> yeah, my main supporter and my beautiful coach, Ashiko.
We're gonna hear a little bit from uh, your primary support system here as well. And, and again, in Ukrainian or in English?
Mm-hmm.
So, I don't speak English very well, but that was not first show.
But he good speaker.
Six months of preparation, six months of bodybuilding. And after that, we will get pro card in Arnold. And after that, Laura Lee, you will be second.
Ooh.
I promise you.
Oh wow, that's intense.
Ooh.
Can I, last, last word.
One more thing, one more thing, one more thing.
Час українцям брати Олімпію. This is Aestheticlife. Let's go!
I love it. Spoken like a two true champions, or three, two, three champions here again. Patrick Fulgham, I F B B Pro, two-time Olympian, signing off. Boom.
Оце видав базу чоловік просто. Та ти що, вміє, вміє.
Yes, of course, absolutely. You too, most definitely.
Ну, <clears throat> ну ми теж, теж підсуетимось, да. Так що не забувайте про нас. Да, Сергос?